Сьогодні дана акція стартувала. Про неї розкажіть, будь ласка.
Ну, ми висаджуємо алею волонтерів, алею волонтерів табору ТУР, туристична українська родина. Зараз ми з Тарасом садимо, висаджуємо, і ви допоможете нам дерево. Відрізаємо зайве коріння, яке трішки ось воно вже пошкоджене. Заливаємо водичку.
Угу. Ось таке воно міцне коріння таке.
Надо було секатор взяти.
Як в Україні міцне коріння, так?
Да.
Да.
<laughs> Є.
Давай відірвемо.
Відірвемо. Ну, бо давай. Все.
Після закриття, скажімо, це перша ваша зустріч табору, так?
Так, перша.
І яка вона сьогодні була, ця зустріч?
Активна. Поки викопали всі лунки, поки підготували місце, всі дуже так гарно попрацювали. Ми зварили борщ, накормили в обід гарно з салом, борщем, відпочили.
Дуже смачний.
І ось на 16 годину всі зібралися висаджувати більше 30 дерев.
Угу. Що, Тарас, ваші
Давайте.
Перша процедура бомба, враження дуже шикарні.
враження?
Ми робимо гарну справу, ми відпочиваємо самі, і це саме головне. І ми підтримуємо нашу природу українську, файну, прекрасну.
Супер, дякую.